Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні хочу виготовити свічник для свічки з вощини, яку я нещодавно виготовила, а свічника нема, тому не користуюся. Починаємо! Для свічника я обрала природній матеріал, це глина теракотового кольору. Я вважаю, що це буде чудовим матеріалом для такої чарівної свічки, яка буде виконувати бажання. Розминаємо глину до рівномірної товщини. Розплющуємо пальчиками. Потрібно розплюскати до того стану, щоб формочка квадратна поміщалася, не було зайвих шматків. Розминаю ще, ще трошки глини. Запікати цей свічник я не буду, залишу я його сохнути в кімнаті. Коли висохне, можна буде його розфарбувати або залишити такого природнього кольору. Можна ще трошечки скласти, щоб глина тримала вашу енергію, щоб слугувала вам довго. Так вистачить. Формочкою для печива я зробила квадратну форму свічника. Це основа свічника. Поміряю. Ось так вона буде триматися, так вона буде стояти, але якщо потече віск, то він стече з форми. І я вирішила зробити тут ще бортики. Розминаємо глину. Щоб зробити бортики, треба трохи розм'яти глину, таку смужечку пальчиками натиснути, щоб вона була довшою, і відрізати ось так формою за правою і лівою стороною, щоб смужки були однакової довжини і закінчувалися круглим краєм. Перша готова, виготовляю другу. Друга теж готова. Треба мені буде зробити їх 8 штук, щоб збільшити бортики, щоб вони були вищими. Продовжую розминати глину. Від теплоти рук глина може почати сохнути. Ви тоді побачите тріщинки на глині. Якщо таке сталося, можна її зволожити трошки і продовжувати ліплення. З іншої сторони, бачите, трошки вона підсохла. Вирівнюємо по висоті, щоб смужка була однакової висоти. І ще один шматочок. І так, в мене вийшло 4 смужки. Щоб їх приєднати до краю, я зволожую край водичкою і приєдную з іншої сторони. Так ми збільшили площу свічника. А тепер я хочу зробити, щоб тут і тут, тут, тут трошки вищі були стінки. Тому зроблю ще 4 такі самі смужки. Нагадую вам, що бажано підписатись на наш канал, поставити лайк, щоб бачити наступні відео, щоб не пропустити гарних, нових, цікавих відео, можна натиснути на колокольчик, і тоді ви нічого не пропустите. Не забувайте змочити, трошки прорізати. Схоже, як будувати будиночок.
Коли свічник висохне, він буде мати гарну форму, виглядати дуже гарно. І якщо потече віск, він не витече на стіл. Ось так. Підписуйся на наш канал, став лайк. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!